Вітаю! Давайте пройдемось по оперативній аналітиці. Треба поговорити про те, що на цьому тижні буде угода. Бессент якось так дуже дивно викривлює, каже, нам треба в Україні взяти надра, щоб збільшити тиск на Росію. Ну і ви, і я б сказали, що це збільшений тиск на Україну. Але пан міністр каже, ні-ні-ні, ви неправильно все це читаєте. З'явилась дуже страшна антиукраїнська соціологія в Штатах. 80% республіканців проти допомоги Україні. Але дещо там не точно. Я вам поясню, що і як. Ну і Трамп каже, що йому не подобається війна, і він би її зупинив. Але мої американські друзі сказали, коли Росія має точно Трампу відповісти. Ну, типу, всі говорять, що до Пасхи, до кінця місяця все завершиться. Завершиться чи ні, знак питання, тому що до окремо взятої дати Трамп дав їм дедлайн. Пам'ятаєте, приїжджав Стубб і казав міністр, лідер Фінляндії. І він сказав, що давайте поставимо дедлайн. От зараз став відомим дедлайн. Я не хочу хайпити, типу, як деякі мої колеги, типу, стала відома дата завершення. Це технічна дата. Ви знаєте, що дуже багато змінних і все може змінитися і мінялося десятки разів за цю війну. Але технічна дата є, коли Росія має дати відповідь. Ось чому вона до того часу так сильно б'є. Мовляв, ми думаємо. Але вже й Трамп відреагував на це. Давайте все це проаналізуємо, я пройдусь вам по всьому. От, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативну аналітику, якщо хочете отримувати інсайди. Один з таких я вам поділюся від своїх друзів в Вашингтоні. От, а тому підписуйтеся, я вам розкажу про зраду, причому свою. Вчора в мене ввечері був спершу піднесений настрій, потім такий депресивно, зрадницький, а потім знову піднесений. Ну, я записав для вас відео, вирішив зайти в Facebook, дивлюсь, Бутусов запустив, Юрій Бутусов, відомий журналіст, і блогер, і військовий кореспондент, запустив круту штуку для 47-ї бригади. Він каже, а давайте, його попросили в цій бригаді, ви пам'ятаєте, 47-ма бригада, ми для них шарк купували 2 роки тому, класні хлопці, супер. Він каже, типу, 47-ма бригада попросила, а дайте, друзі, грошей 100 тисяч доларів, щоб купити 100 квитків для колумбійців, які готові прилетіти воювати за Україну. Я такий думаю, блін, ну це ж круто. Це ж те, що ми шукали. Путін каже, нас безмежна кількість, ми можемо Ми можемо воювати, бо у нас тут 150 мільйонів. Українці кажуть, ну нас тільки там 40 в країні, 65 по світу, ну нас менше, об'єктивно менше. Путін каже, ага, типу, а нас більше, того ми переможемо. А Україна каже, ні, як кажуть в їхній пропаганді, не все так однозначно. І Україна навчилась використовувати ресурс всього світу, грошей, дипломатії, політики, ну і ресурс зброї. Але люди поки що ми не навчились використовувати ресурс світу. І тому Путін каже, ну все рівно, то зброї у вас може бути більше, бо вам її не треба виготовляти, ви можете брати її на Заході. Але ж людей то у вас менше. І тут, коли я бачив вчора, такий, блін, це класна формула. Я вам говорив раніше, що є багато батальйонів бригад, де воюють колумбійці. Ну от, по-різному, добре, що приїжджають, хтось приїжджає, бачить жахіття війни, їде. Це ж теж вам не з наркокартелями боротись. Але багато хто залишається. Нам важливо, знову ж таки, на даному етапі, можливо, навіть не стільки якість. Якість важлива, але важлива залученість. І демонстрація Росії, дивись, Колумбія може бути на стороні України. Колумбія може воювати. Таких, як Колумбія, у нас може бути багато. Тобто Україна каже, дивіться, ми можемо залучати весь світ, ми можемо залучати просто надзвичайні кількості населення для того, щоб перемогти Росію. Знову ж таки, колумбійців, ну, плюс-мінус як нас, 50 мільйонів. Росія каже, нас 150. Ми кажемо, ну, нас 65-40, ну хай візьмемо середнє 50. Як казав Кучма, нас 52 мільйони, і їх 50, це вже 100. Знайти ще б одну таку Колумбію, і ми кажемо, о, друзі, у вас є партнери. Іран по ракетах, Північна Корея по людях по ракетах, Китай по технологіях. І в нас є Захід по грошах і зброї. А Латинська Америка там, Колумбія, Бразилія, я не знаю, Аргентина по людях, вони нам допомагають, вони наші друзі. І виходить, у вас 150, нас 150. А знайдемо четверту Колумбію, чи там третю Колумбію, так? Скажемо, друзі, а нас 200, а вас 150. Давайте закривати цю війну, тим більше Ілон Маск в якомусь просто припарку вчора, позавчора на з'їзді сказав, мені не подобається війна. Він, правда, не сказав, хто її почав, хто в ній зацікавлений, каже, ті, хто її підтримують. Знову ж таки, російський наратив. Є країни, які підтримують Україні допомогу вижити, А є Путін, який цю війну почав. То підтримує Путін, Маск чомусь не хоче до кінця казати. Але шукаючи ось такі політичні формули, ми можемо змінювати і наратив всередині Росії, і їх бажання йти, думаючи, що вони безмежні, безмірні, і демонструючи те, що Україна шукає рішення. Те, що робив Мазепа, те, що робив якраз таки Скоропадський, шукати зовнішніх союзників. Але не тільки в грошах, але не тільки в дипломатії, а в тому числі і в людях. Нічого поганого. Ми не проти того, щоб колумбійці приїхали сюди воювали. Так от, ця довга <laughs> прелюдія вступ. До чого? Я зробив їм донат, а потім думаю, блін, ну у нас же з вами свій збір. І я такий приунив, у мене таке відчуття зради, а як же наш збір? Дав всі гроші туди. От, а потім думаю, ні, все трошки залишилось і дав на наш. Так от, до чого довга історія. Щоб у вас не було почуття покинутості і зради, можете дати і на збір Бутусова, щоб приїхали колумбійців, і на наш з вами збір, 8-й полк ССО Донбас, купуємо дрони і автомобілі, щоб знищувати окупантів на Донбасі. Майже третину ми з вами зібрали, нам треба мільйон. Не більше, не менше. Автомобілі і на решту хвостика добиваємо дронами. Ось такий наш план. Простий як дерево, але, повірте, дуже ефективний і міцний. Тому, будь ласка, зробіть донат. Я розумію, що інколи хочеться привезти кілька <laughs> колумбійців більше, ніж автомобілі, але знайте, що автомобілі, якісні, гарні автомобілі і дрони – це і збереження життя наших хлопців, і знищення життя окупантів. Тому робіть донат, а ми з вами починаємо. Трамп сказав, що йому не подобається бомбардування і каже, що ну, власне, Росія повинна підзаспокоїтися. Типу, вмирають, йому принесли новини по Кривому Рогу. Ну, от, явно, він каже, молодих людей. Дональд Джей Трамп, не молодих людей, дітей. Дітей вбивають ці потвори, ці покидьки вбивають дітей. Прийміть правду, прийміть реальність. Дітей. І він, типу, ну, летить, знову ж таки, найулюбленіше місце, найулюбленіше, навіть не гольф-клуб, а борт літака. Трамп летить на дачу, дає присуху. Летить з дачі, <laughs> знову дає присуху. Ну, насправді це зручно. В тебе є там трохи часу, вийшов до преси, вони сидять, ждуть, випили по якомусь класному коктейлю, ну, типу, з Флориди ж взлітають, от, поїли якихось смачних морепродуктів, ну і можна поговорити. І от Трамп виходить такий весь таємниці і от робить такі доленосні заяви. Йому це подобається, загалом президентство йому подобається. Нам не подобається тільки те, що він не використовує силу Сполучених Штатів, щоб натиснути на Росію. Надто легко і фрівольно він відноситься до таких покидьків, як Росія. Так, в цьому теж може бути капкан і пастка. Дивіться, весь світ ввели санкції, а проти Росії ні. Ну, росіяни, вони ж такі обіз'яни горили, типу, знаєте, з барабанами радіють. Це ж теж може бути гра проти них. Не хочу там війти в якусь альтернативну конспірологію чи ще щось, ми про аналітику, про факти. Але потім може виявитися, що цим можна буде скористатися. Росію присипають. Можна. Але поки що цього не сталося. Щоб проти неї зіграти. Але Трамп каже, типу, багато заяв робив, каже, шокова терапія для ринку, каже, ну да, просів ринок на 7 трильйонів, але ж в мене є 7 трильйонів інвестицій, ну там лежать збоку, ви їх не бачили і ви не знаєте, хто це, але вони є. Ну, він трошки нагадує деяких школярів, які, ну, відбріхуючись, просто стріляють любими цифрами, числами, типу, тут 7, тут 100, Китаєм trade дефіцит трильйон. Так подождіть, попередня заява 2-3 тижні тому була 500 мільярдів. Різниця. Трамп каже трильйон. Зараз каже 1,9 у нас торгові дефіцити по світу. Чому ми ще маємо їм зброю давати, каже Трамп. Каже, мені це не подобається. Ну, нам це теж не подобається. Дайте нам 1,9 трильйона, і ми вам покажемо, як розібрати Росію по шматочках. Ну і Рубіо теж включився до цього, що ми багато витрачаємо. Європа, давай гроші. Європа каже, друзі, що давати гроші? Куди? Ви виходите. Взагалі фіни кажуть, давайте план, як ви будете виходити, щоб ми розуміли, як заміщати вас і далі воювати самим один на один з Росією. Ми розуміємо, що ви йдете. Тому вже не треба нас повчати і провчати. Ну ви йдете, все, типу, divorce англійською, розлучення. От. Але Трамп все рівно хоче і Європу контролювати, і грошей їм не давати, і тарифи вводити. Ну, от. Але, типу, до Росії він відноситься дуже м'яко. Да, нафта пішла. За ці кілька днів плюс 3%. Загалом порівняно 10%. Ну, цього мало. Росія, зрозуміло, там по 70 закладала в бюджет. Треба нижче 40 або хоча б 40. Зараз 50 з хвостом, 60. Ще не то. Розумієте, мало впала нафта, треба більше.
І Трамп каже ось цю заяву, що типу йому не подобається, що Росія бомбардує. Мої американські друзі, які знаходяться в Вашингтоні, розказали історію. Дуже просту, це інсайт. А вони кажуть, дивіться, Трамп, коли почув оцю історію з дедлайнами, треба дедлайни, треба дедлайни, каже, окей, будуть дедлайни. І він каже, Росія до 17 квітня, скажіть, ви угоду будете підписувати чи не будете? Заморозка вогню буде чи не буде? Конкретно до 17 квітня. Росіяни – це хворі гвалтівники, це вбивці й мародери по своїй суті і по своєму ДНК. І ось ці історії, коли вони знімають фільми, щоб отримувати Оскари, щоб показувати другу Росію, коли вони запускають олігархів альтернативних, прокремлівських, показати інакшість. По суті, ми бачимо вбивць. І ви зараз зрозумієте, чого. Росія каже, ага, ви від нас ждете до 17 квітня відповідь, чи так, чи ні. Тобто ви ждете і точно прикипіли до нас. Тобто до 17-го ви, Штати, не спригнете, бо до 17-го м'яч на полі гри Росії. Тобто ми можемо бити скільки хочемо, а потім сказати, так, готові на перемир'я. Або ні, не готові і продовжити бити. Тобто те, що зараз багато хто почав говорити, угода про перемовини зірвана, ще щось, не зірвана. Росія лютує і свирепствує тільки тому, що Штати їй дали дедлайн. Вони кажуть, окей, до дедлайну можемо робити, що хочеш. І вбивати дітей, і бити по дитячих майданчиках, і бити по цивільних. Ну ви ж дали дедлайн нам вирішувати. Ну от ми і вирішуємо. І тут же Трамп розуміє, яке зло він випустив з ящика Пандори. Просто чортів в червоних сапогах. Вбивць просто. І він розуміє, що зараз треба трошки їх змодерувати, тому що сьогодні тільки 7, а до 10-го дожити треба. Так, йому простіше це переживати, бо для нього це просто просідання рейтингів і його імідж суперковбоя. А для нас це наше життя. Для нас це життя наших дітей, наших сусідів, наших батьків, наших співгромадян. Ми платимо більшу ціну, ніж Трамп. При всьому його обожнюванні Семеса Богу. Але ми люди, і коли Росія ось таке робить, бо ви дали дедлайн, а ці психопати зірвались з цепі, щоб потім сказати, ну да, готові, вибачте, трошки погарячились.
вбивши тисячі мирних громадян. Розумієте? То ось в чому відповідь, чому вони зараз так б'ють, що вони роблять і загалом, що відбувається за кулісами. Тому що за цими заголовками не завжди можна дізнатись правду. Треба правду шукати, от, треба правду розуміти і насправді дуже часто багато секретного. Щодо секретного, яке скоро стане явним. Поки СБУ на детекторі, добре хоч током не б'ють по <laughs> чутливим органам, но на детектор всіх в Кабміні посадили, знову ж таки, а може і не в Кабміні треба сажати, може і в інших інституціях, і не тільки українських треба сажати. От, різні історії є про цю угоду, але Свириденко каже, все, типу, заправляємо літак, чартерний, державний, каже, візьмемо делегацію, поїдемо підписувати. Цього тижня точно полетять до Вашингтона. Я знаю, що кілька інсайдерів вже наших вже поїхало туди, рищуть, шукають, спілкуються. А Свириденко готує делегацію, це вона сказала Associated Press. Каже, що проект угоди з боку США підтверджує намір створити фонд або спільно інвестувати. Однак українські чиновники стримано коментують зміст, наголошуючи на тому, що наразі це лише позиція однієї сторони. Ну, не хочу розчаровувати українських чиновників, але коли ви їдете туди, то ви повинні вести не їхню пропозицію, а вже нашу. М'яч з поля нашого перекидається на поле їхнє. Ну так ведуться перемовини, <laughs> так ведуться переговори, хоча, зрозуміло, не всім це під силу. Міністерка додала, що наразі основне завдання України – зібрати технічну команду для переговорів, визначити червоні лінії та основні принципи угоди, а також провести особисті перемовини в Вашингтоні наступного тижня. Свириденко каже, що всі параметри угоди не можуть бути обговорені в онлайн форматі, тому необхідна особиста зустріч. Зараз відбирають юридичних, інвестиційних та фінансових радників для роботи над угодою. Свириденко зазначила, що не відкриє новий етап у відносинах. Це відкриє новий етап у відносинах, який вимагає експертизи в різних галузях. Також каже, що існує багато деталізованих документів, що описує створення фонду. Міністерка каже, в останній версії проекту вкладено ідеї американських радників щодо структури функціонування фонду. Ну і далі бла-бла-бла-бла-бла. Висновок який? Нам треба змінювати команди, вони кажуть, юристи, інвестиційні банкіри. До речі, інвестбанкірів треба більше. В Україні є кілька непоганих інвестиційних команд. Беріть. Беріть з тої сторони інвестбанкіри, з російської сторони, давайте дивитися. Але українських і проукраїнських. Бо якщо ви візьмете Собак, які дивляться на ліс і хочуть бути вовками російськими, таких не треба. Треба брати нормальних проукраїнських, такі є. І з того, що каже міністерка, стратегія правильна. Тягнемо час, їдемо уточнити, але треба тягнути час професійно. Якщо це буде слабка позиція, дотиснуть і змусять. Якщо це буде видиме загравання, типу ми їдемо позиція одної сторони. Ні, ми їдемо з нашою позицією. Але вона складна. І, друзі, вона, о ні, для вас неприйнятна. Ви повинні на нашу пропозицію дати свою контрпропозицію. Ну тоді виграємо ще 2 тижні. Розумієте, зараз задача дотягнути до війни з Іраном і дотягнути до мирного врегулювання. Да, Бессент ще Такеру Карлсону казав, що це ж, ну, ця викривлена логіка мені дуже незрозуміла, але вона мені, скажімо так, подобалася б при загальних рівних ситуаціях, але в нас війна, і тому тут зараз не до гри в переговори. Але, типу, є час, якщо угоду не підпишуть до мирних перемовин, а після вона вже Трампу не буде треба. Бессент каже, мені ця угода треба, щоб Трамп Росії мав чим натиснути. Але чим тиск на Росію відбувається? Я не бачу там тиску на Росію. Це тиск на Україну. Ви не кажете, що ми в вас інвестуємо 200. Ви кажете, віддайте наші 120 і безстроково ще кілька століть ми готові з вас все вивозити, поки тут з кратерів не буде йти вогонь. Чи дим. Вогонь же ж треба, щоб щось горіло. Ось тут задача. Іран каже, що Іран не погодився, до речі, на американську угоду. Іран каже, що дивіться, типу, відкидають прямі перемовини, привів війська в стан підвищеної боєготовності. Кілька країн домовляються штатам про повітряні коридори, щоб можна було бомбити Тегеран. От, і вони готові воювати. Тобто, якщо почнеться війна в Ірані, угода точно наша відпадає. Чи треба зберегти вплив штатів? Треба. Але вони тоді точно не будуть займатися цими приватними фондами і всією цією рештою. Тому тягнем. Те, що писав Financial Times, стратегія не міняється. І коли зривається, Трамп же спокійно реагує. От дивіться, наприклад, я кажу, що Трампа теж можна дотискати. Трамп визнав, що угода США з Китаєм щодо Тіктоку зірвалася через мита. А де ж ще плюс 500%? Де заборона всього китайського? Де заборона китайської мови? Де заборона взагалі перейменувати мексиканську ж затоку назвали американською? Давайте перейменуємо Китай на своїх картах. Тобто цього всього немає. Значить, можна працювати.
Партнер складний, але договороздатний. Або тоді цю угоду можемо не тягнути, але змінити в такий тон, щоб Україні було вигідно. Чіткі дедлайни, чіткі червоні лінії, чітке розуміння, скільки вони вливають. Чи готові ми роздягнути в Україні олігархів? Готові. Причому всіх, і проросійських, і російських олігархів. Українських нема, на жаль. Нема українських олігархів, є українські великі бізнесмени. Але вони зазвичай працюють в аграрці, в IT, в банках. Але все те, що викопувало надра, це проросійське кодло, яке працювало на Москву, створювало під Москву партії, кормило російських політиків. Ось і все. І, наприклад, Вадим Новінський, сильний український бізнесмен, оплачує проти України все, що тільки можна в Вашингтоні, підривні кампанії на користь Путіна. Але ми йому даємо війну, війну. Добувай газ, Вадим Владиславович. Добувай, рви Україну і втрать ці гроші проти України. Ну, хворими треба бути, щоб війну, підніміть рішення цих чиновників, яка морда видавала цей дозвіл, війну. Він з країни втік, Росію фінансує, українську церкву підриває, в Вашингтоні бабло проти нашої державності тратить. Я бачив цих лобістів, які ходили проти України за бабло Новинського. Новінського, який він Новинський? Новінський з Пітера приїхав в час Януковича. Чого йому дали український газ? Тому якщо в цей фонд, де американці будуть половину нам, половину їм, забрати в Новінського і гроші направити на перемогу над Росією, чи вигідно? Вигідно. Тобто угода потенційно бути може. І вигідна нам, і вигідна американцям. Да, треба буде визнати частині олігархічного шобла, що вони будуть не у діл, і що Росія доїти Україну не буде. Чи можна зробити таку угоду? Можна. Але треба буде порізати всі оці канатні зв'язки з Росією, з російськими і проросійськими олігархами. Бо Новінський – це не випадковість, це симптом. Це симптом і синдром нашої системи. Коли він в офіс президента заходив і вирішував всі питання. Зараз заходить, але не особисто. Ну хтось же газ в війну дав йому добувати? Дав. Газ український, російській морді. Нащо? Щоб фінансував проти України. Ну диверсія ж. Тому беремо цей приклад, кладемо на цю угоду. Чи може це бути? Може. Повірте, друзі, може. І мусить.
Тому поки угода не стає вигідною, тянемо. Коли бачимо, що угода вигідна Україні, підписуємо. І тоді цією угодою хоче Трамп тиснути на Путіна. Давайте тиснути. Але не так, що ви дали їм час подумати, а вони використовують цей час, щоб нас знищувати. Нам таке не підходить. Давайте тоді нам зброю, щоб в цей час ми могли хоча б відбиватися. Я б зараз прокоментував дещо, але не хочу. Нам не вистачає багатьох пунктів із тих обіцянок, які нам давав Захід. Да, Франція каже, що ми за Україну, нова стратегія, підтримуємо. Всі кажуть, підтримуємо, стратегії міняємо, давайте. А по факту зброї не вистачає. По факту Росія атакує Сумщину. І якщо до початку переговорів, просто анекдот про Ілью Муромця, вибачте на слові. Ми в Суджі сидимо, почались переговори, ми вже Сумщину захищаємо. І вже наші деякі села потрапляють в сіру зону. Це ненормально. Це ненормально. Де тоді Трампове слово? І що воно коштує? Соціологія. Я вам обіцяв дати кілька пунктів. Перше. Американці 60% проти зазіхань Трампа на Канаду і Гренландію. Непогана соціологія, більшість. Правда, в цій соціології проблемка, тотальна мага, це друзі Трампа, його Make America Great Again, 25% серед цих 60 – це прибічники ультратрампісти. Вони за, їм подобається, решті ні. Це так, для розігріву соціологія. А ось соціологія про Україну. 80% прихильників республіканської партії США виступають проти допомоги Україні. Ну і тут треба бігти за ліками, за антидепресантами, валер'яною чи ще будь-що, хто що любить, і просто лікувати свій стан. Намість того, щоб донатити і свідомо допомагати країні, платити податки, воювати, працювати, будувати країну, просто розривається і мозок, і серце. Але ЗМІ хайплять на заголовках. Блогери, ютубери, політологи хайплять на заголовках. Це погано, тому що ніхто не хоче пояснити цю соціологію. А там в цих 80, бо читається як новина, 80% республіканців, прихильників республіканської партії в США проти України. І ти читаєш так, 80% США проти України. І ти думаєш, все типу. Ні. А насправді все дуже простіше. Більшість за Україну, практично половина, 49%. Враховуючи похибку майже 3%, ми можемо вважати, що більшість по країні 51 є. Далі 44 виступають проти серед всіх, а не тільки республіканців.
Тобто менше половини американців проти допомоги. Це багато, бо знову ж та сама пресловута мага, на яку Трамп буде орієнтуватися, ці 20-25%, вони проти. Це те, що накачав Трамп. Але більшість штатів за Україну. Якби Україна була кандидатом в президенти, вона б перемогла б на виборах. Ось так можна сказати. Тому зараз розуміємо, що ці 80% республіканців роблять погоду, роблять, але не вирішують життя за Україну. Тому Трампу, якщо він захоче більше підтримувати Україну, є на кого спиратися. Тому читайте соціологію правильно, не ведіться на хайпові заголовки. Ну, от завжди шукайте суть, знайте, що Штати з Україною, просто з ними зараз важче працювати, ніж зазвичай, зі всіма важче працювати, але ми любимо і Штати, і Францію, і Британію, і країни Балтії, і Польщу, і Чехію, і Німеччину. Всіх любимо. Але, друзі, і любіть ви нас. Якщо ви нас штовхаєте до якоїсь заморозки, перемир'я, то зробіть, щоб ми дійсно були в сильній позиції, а не робіть так, щоб в сильній позиції були вороги. Україна ніколи не була державою, яка нападала. Тому точно не можна казати, що Україна проти миру. Україна показала і в цих переговорах, і в цілому за 1000 років своєї історії, що ми не нападали і не завойовували. Ми відбивали і завжди були задоволені своїм. Але дуже важливо зараз, якщо ви хочете залишитись колективним Заходом і сильними, тест на ваше виживання тут, в Україні. Пройдете його, виживете. Ні, вас розірвуть. Ось це те, що Захід теж повинен пам'ятати. Мова сьогодні не тільки про Україну. Про Україну в тому числі, але й тест на ваше виживання, він захований тут. Тому включайтесь, допомагайте. Ми люди невередливі, ми будь-яку вашу допомогу візьмемо. Але і самі теж повинні допомагати, друзі. Восьмий полк ССО, банка, картка PayPal, 300 тисяч на базі, але, ви знаєте, цього мало. Включайтесь, нам треба мільйон, 3 автівки, дрони, FPV, які будуть знищувати окупантів. Це те, що нам треба. Пошвидше треба. Точно треба пошвидше. Одне питання, прохання підписатись, задонатити до 17 квітня. Трамп дедлайн Путіну. Що скаже Путін? Так, ні. Або третій варіант – буде тягнути час, знову намагаючись використовувати Трампа, бомбити Україну і намагатись покращувати свої позиції на полі бою. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких.